Привіт, про. Наступний блочок по методах — це метод main. Треба про нього поговорити. В мові програмування Java кожна аплікація, кожна програма, вона повинна містити основний метод. І підпис цього метода є public static void main string args. Да, от саме така комбінація цих слів. А, модифікатори public і static, їх, в принципі, можна, ну як, міняти. А, да, і ось якщо ви, наприклад, ну, як іще може виглядати, да, ось цей main, той самий main. Мається на увазі, ну, як в деяких книжках його, типу, super powerful, да, в main, типу, той самий, <clears throat> в общем, той, з якого починається робота програми, ну, аплікації, верніше. Ви можете, да, ось так міняти місцями static public замість public static void main. Ви можете використовувати аргументи, наприклад, да, ну, ось, ось тут main, наприклад, да, там string, потім varargs, да, ось ця частинка varargs і типу ікси. Все одно, ну, це ок, і компілятор прийме. Ви можете назвати, да, там, аргумент як завгодно, але більшість програмістів, вони все ж таки вибирають назву або args і ще argv, да, ось таку комбінацію. Ну, конвенція радить використовувати public static void main string args, да, ось цю комбінацію. Метод main – це точка входу для вашої програми, яка потім викличе всі інші методи, які необхідні для вашої програми. Метод main, він приймає один аргумент, і цей аргумент – це масив елементів типу string. І ще важлива така штука стосовно overloading у main. Я вам показав ті варіації main, які будуть сприйматися компілятором, і він буде стартувати програму, да, навіть якщо буде написано таким чином. Але, в, в принципі, в метод main можна overload ити, да, це вже буде, ну, ось не той самий main, а це буде просто одноіменний main, да, і, ну, в общем, це можливо. Вони, звичайно, можуть виглядати, да, main, який е, хоче отримати на вход інтовий, інтову змінну, або дві змінних, або просто одну стрінгу, не масив, да, і, в принципі, <clears throat> він може повертати стрінгу. Ну, в общем, всі закони перевантаження е, цих методів, да, вони діють і на main, але компілятор буде шукати той самий головний метод. І якщо компіля... ну, якщо J V M, да, віртуальна машина, не знайде той самий головний метод, то ви отримаєте помилку типу main method not found in class. Да, ось, і, і все, на тому і закінчиться ця пригода. Ідемо в наші приклади і опишемо, да, різні варіан... варіації нашого методу main. Ну, давайте так спочатку. Я ось тут задекларував, да, в public static void main. Це правильний такий метод, да, головний. Я тут пропишу, пропишу, що це main method, ось таким чином. Але, окрім цього, я іще в Control D, да, задублюю декілька варіацій нашого методу main для того, щоб показати, що вони теж спрацюють. І для цього я буду використовувати, да, різні комбінації. Наприклад, ось тут я міняю static public. Ну, давайте спочатку зробимо ось так. Я запускаю main метод, да, у мене класичний його по code convention вигляд спрацював. Тепер я блокую ось цей варіант і описую другий. Зараз я їх тут розташую вже, щоб вони типу і були, да, для експерименту. А, другий варіант: static public void main string args, да, main, uh, main method. Запускаю. Main method спрацьовує. Тобто такий варіант теж ок. Третій варіант. Тут я маю прописати щось типу public static void main, да, але string з varargs. Ось таким чином. Прописав і, ну, теж окей, Control F десять, запускаю, main method відпрацював. І останній кейс це передача, ну як я можу ось так от замінити string, array, да, тобто ім'я замінити мого аргументу, але суть від того не зміниться, і я маю змогу теж запустити свою програму ось таким чином. <clears throat> Це що стосується запуску найголовнішого методу main. Але ми е, зробимо іще, да, варіації тут, тому що ми говоримо про перевантаження методу main, а це означає, що ми можемо створити іще е, інші е, методи. Так, я ось дивлюсь, тут є метод, все, і нижче я зроблю декілька методів, нехай буде public, static, void, void main, але сюди я передам int a, наприклад. В тілі у нас буде, е, що тут написати? Overloaded with int. Ну і сюди зазначу a, да, нехай буде. Так, це у мене буде перший кейс. Потім, зараз я ще тут Control D, ще, і ще два. Нехай буде int a, int b, да, типу int int.
Так, плюс A, плюс B, ось так от, да, це в мене буде друге перевантаження. Так, а що в мене? Він ругається, що йому не подобається. Rename method main. А, да, що той дублює його. Ну, давайте, щоб він не дублював. Тут буде string str. Так, і е, окрім того, що він буде не void овий, да, він буде повертати стрінгу. І тут буде ось так от. Return hello плюс str. Да, ось цей рядок. Ну, в принципі, все нормально так перевантажили, ніяких конфліктів тут вроді б то немає. Але е, щоб підтвердити, да, що ми серйозність наших намірів, ми викликаємо кожен із цих мейнів. Да, це main чотири, наприклад, це main, е, що у нас там другий, один, п'ять, нехай, да, ось так, така варіація. І е, останній main, це він же ж повертає, да, тому ми маємо ось тут його звернути, main і типу admin. Ось так от. Запускаємо. І бачимо main method, це запуск нашого головного метода, а потім overloaded with int чотири, overloaded with int int один п'ять і hello admin. Все воно спрацювало, це супер. Да? І тепер давайте перевіримо. А що ж буде, якщо не буде у нас головного методу, да, а буде тільки ось, ну, ці перевантажені варіації. Запускаємо. Error, main method not found in class example testing, please define the main method. Да, as, і він підказує public static void main. Да, ось таким чином, тобто повністю J V M нам підказує, що зробити, да, і як вийти з цієї ситуації. Підписуйся на канал, вивчай Java, звертайся, пиши коментарі і будь продуктивним.